Всіх вітаю на каналі Пушинка Валюшка, і сьогодні ми розберемо породу вовкодав. І дізнаємось, чи зможе він виправдати свою назву і чи переможе вовка. Спершу давайте розберемося, хто такі вовкодави. Вовкодав – це збірна назва для великих порід собак, котрих розводять та використовують для полювання на вовка або ж охорони пасовищ від вовків. Тобто це собаки, які мають справу з вовками. Від цього і назва вовкодав. Які породи є вовкодавами? Вовкодавами є ірландський вовкодав, кавказька вівчарка, алабай, або її ще називають середньоазіатська вівчарка, марема абруцька вівчарка, піренейський мастиф, гампер тощо. На цих світлинах зображено ірландського вовкодава, кавказьку вівчарку і алабая, а на цих маремано-абруцьку вівчарку, піренейського мастифа та гампера. Історія породи. Вовкодави – це давні собаки. Їх вивели для полювання на вовків та для захисту худоби та дому від цих же хижаків. Зараз ці собаки можуть бути чудовими компаньйонами, адже вони добрі, ласкаві та мирні собаки, які мають м'який характер. Битви за участі вовкодавів велися не тільки в дикій природі з вовками, а й в римському цирку, де ці собаки мужньо билися з левами. На жаль, наприкінці 18 століття чистокровних вовкодавів залишилося дуже мало. Через те вони стали собаками елітних осіб. Їх дарували королям і видатним політичним діячам як знак особливої шани, визнання видатних заслуг. Таким чином, ці великі собаки поширилися по всій Європі та Азії. І в 1652-му генерал Кромвель наклав офіційну заборону на вивезення вовкодавів з Ірландії. Так порода опинилася у повній ізоляції, що привело до її виродження. Якби раніше за допомогою вовкодавів не були б виведені німецькі доги та шотландський дирхаунд, то невідомо, чи вдалося б заново відтворити породу, чи ні. Характер – це добрі, ласкаві, вірні, сміливі, сильні та доброзичливі собаки. Незважаючи на всю історію, ці собаки більше не використовуються в полюванні, а навпаки, стали ідеальними собаками-компаньйонами. Це чудова порода для сімей з дітьми. Вони акуратні, негаласливі, люблять та прив'язуються до свого господаря. Принаймні такий характер у більшості вовкодавів. І переходимо до дуже цікавого питання, чи виправдає вовкодав свою назву та чи переможе вовка. Якщо говорити про те, хто переможе, вовк чи собака, то точно це буде вовк.
Адже він спритніший, кмітливіший та його умови життя багато чого його навчили. Я не хочу сказати, що собаки дурніші за вовків. Просто вовк, якщо побачить, що шанси у нього малі, зможе перехитрувати собаку. Тож шансів на перемогу у вовка більше. Так, існує порода кангал, який має укус сильніший за укус вовка, але щоб продемонструвати цю навичку, треба мати купу інших, які в певної породи не завжди добре розвинені. Якщо говорити про вовкодава, то він був сторожовим псом, тому якщо вовк побачив би біля здобичі такого пса, який вражає розмірами та іншими здібностями, вовк не поліз би у бійку з ним, а пішов шукати легшого шляху. Тому вовкодав в певному сенсі залякував вовка. Також вовкодав — це мисливська порода і використовувалася для полювання. Тут хочу висловити свою думку. Я вважаю, що коли вовкодав з вовком билися, господар, який був разом з собакою, міг йому допомогти. Але насправді вовкодав із вовком сам на сам чудово справлявся, адже дуже і дуже багато випадків, коли вовкодав все-таки міг загризти вовка. В певній мірі вовкодав зміг би перемогти цього хижака, тож назва є логічною, і вовкодави справді є вовкодавами. А як вважаєте ви, чи переміг би вовкодав вовка? Пишіть в коментарі. Список використаних джерел. Дякую вам за увагу! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі на підтримку каналу. Для вас дрібничка, а мені приємно. До зустрічі!